І це режим кар'єри та створення персонажа. Цей режим кар'єри дійсно є унікальним досвідом. Пробиваєшся через ранги, стаєш безсумнівним, але щоб досягти цього, потрібно контролювати то все у кар'єрі, де ти тренуєшся, той зал, де ти тренуєшся, визначає, як ти покращуєш своїх боксерів. Загалом, якщо ви тренуєтеся з низьким рейтингом, ваш загальний рівень ростиме повільніше. А якщо ви тренуєтеся з високим рейтингом, ваш загальний рівень ростиме швидше. Вам потрібно зібрати свою команду, помічника, менеджера та TRENER. Мати хорошу команду важливо, оскільки це впливає на продуктивність. Наявність хорошого TRENER допомагає з атрибутами в рингу, це по суті є підвищенням. Наявність хорошого кутора допомагає в тому, як ви справляєтеся з порізами, фізичною формою. І нарешті менеджер. Наявність хорошого менеджера допомагає в переговорах, отриманні вигідних угод і спонсорств. Менеджер допомагає з організацією великих боїв. Гравець має контроль над тим, з ким хоче битися. Якщо тут за адреналіном, можете відразу перейти до бою. Але якщо хочете йти повільнішим шляхом, можете зробити. На переговорах про бій ви можете буквально обговорити все: частку гонорару, місце проведення, умови повторного бою, страхування бою, все до найменших деталей.